Свою сім'ю, весь апарат згрібати руками.
Та на що ви тих хлопців привезли з лопатами? Який порятунок?
Думати, що п'ятнадцять
Коли стається надзвичайна ситуація, є алгоритм дій.
Так.
Подивіться, хто там працює. Чого ви кричите?
Ні, добре, а що ті хлопці з лопатами сидять?
Олег Михайлович, щоб ми стояли під сміттєзвалищем.
Більше за чотири ноги. От завтра засипають дерево, Так, ну народ вже більше тут не дасть.
Ми казали вам, що таке було, правда? Подивіться, нічого нема, нічого не змінилося.
Можете щодня, що Ще сідає машина.
Ходите щодня, щодня. А то просто випадок.
Тихо, хтось один говорить.
Та дівчата, не кричіть!
Разом з нами ви бачили те лихо.
Олег Миколаївич, можна одне маленьке конкретне...
Ходите, курва, і брешете всі.
Тихо, тихо! Можна одне маленьке конкретне питання?
Я не до вас говорю.
Не кричіть. Конкретне питання. Ви знаєте про рішення е, головного санітарного лікаря області дві тисячі четвертого року про припинення існування е, Грибовицького сміттєзвалища? Ви знаєте, що воно е, існує незаконно.
Кого за то питання?
Воно незаконно працює.
Це тих дітей.
Ні, ну воно з дві тисячі четвертого року не, не, не
Закрите.
дві тисячі першого.
Хто?